Аньон! Якщо ви скучили за дорамами про самозакоханих, саркастичних і водночас чутливих героїв, які не лише б'ються за справедливість, а ще сиплять наліво і направо вдалими і недолугими жартами, це воно. Лишайтеся на огляд, бо сьогодні базікаємо про дораму «Юрист за тисячу вон». Гошечки. На перший погляд може здатися, що «Юрист за тисячу вон» – це комедійна драма про нетипового юриста і його нетипову команду, які допомагають людям всього сюрприз за тисячу вон. Звісно, що за цією сумою у тисячу вон стоїть заплутана і трагічна історія. Та й сам юрист став нетиповим не просто так, а все через ту ж саму заплутану і трагічну історію. Вона, до речі, пов'язана з його батьком і коханою, що відійшли у той світ через покидьків. Але це все поверхнево. Насправді це не просто драма і комедія, а ще й освітній контент.
Саморозвиток – наше все.
Що таке юрист за тисячу вон? Це юрист за долар для англомовної аудиторії, бо саме так там переклали назву цієї дорами. А що таке юрист за тисячу вон в Україні? Правильно, це юрист десь за тридцять гривень або за дві поїздки у жовтенькій маршрутці Богдан.
Добрий ранок.
Де б ви ще дізналися стільки корисної інформації про приблизну ситуацію на ринку валют? Ніде, ну отож бо й воно. Завжди дивіться глибше, поза стандартними рамками. І тоді будете не тільки недолугі жарти видавати, як от я зараз, а й станете схожими на головного героя дорами Чон Джихуна. Спочатку Чон Джихун був грозою всіх злодіїв, зіркою корейської прокуратури і, звісно ж, борцем за справедливість. Таким Джихун став не просто так. Його батько був справжнім прикладом для наслідування, і я кажу саме був не дарма. Виявилося, що батько Джихуна замішаний у корупційній схемі з політиками і злочинним угрупуванням, яке маскувалося під пристойну компанію. Саме цю справу взявся розслідувати Джихун як поборник закону. Спочатку він, звісно, не знав, що його батько теж не чистий на руку, а коли дізнався, все одно вирішив іти до кінця. Однак батькові нашого героя допомогли дійти до кінця, ну, трошечки швидше. Він полетів з даху.
I believe I can fly.
Це, звісно, сумна, але типова ситуація у вищих колах людей, які замішані в корупційних оборудках. Але серіал не був би аж такою драмою, якби це була єдина втрата для героя. Річ у тім, що Джихун також познайомився з юристкою Лі Джу Йон, яка захищала, з-поміж іншого, і тих, хто нечистий на руку.
Я не хочу грубо говорити. Не, не треба нас так принижувати. Настільки. Розумієте?
Ну, от такий він дорослий світ. Якщо працюєш у величезній юридичній компанії, як Лі Джу Йон, берешся за ті справи, які дають багато грошиків, ким би не були твої клієнти. Таким клієнтом виявився якраз керівник джей к'ю Group тієї самої компанії, яка причетна до корупційної схеми, в якій фігурував батько Джихуна. На старті дорами ми про це не знаємо, звісно ж, але запам'ятайте назву джей к'ю Group, до неї ми дійдемо згодом. Лі Джуйон займатися таким не подобалося, тож коли вона побачила Джихуна і те, який він справедливий хлопак, щось таке у ній остаточно клацнуло.
Nice.
І дівчина не лише закохалася, а й вирішила піти з пафосної юридичної компанії та заснувати свою фірму-манюньку, в якій допомагатиме звичайним людям не за всі гроші світу. І поки ми не перейшли межу спойлерів, після якої вороття вже не буде, нагадаю дещо. Я, звісно, не юристка, тому тисячу вон не претендую брати за свої послуги, але за підтримку каналу на суму від десяти гривень буду вдячна. Є спонсорка просто на Ютубі, є Donatello і звичайнісінька монобанка, майже як у дорамі. Тож, якщо хочете закинути пару гривень, не стримуйтеся, посилання в описі та в першому коментарі. Так от, юристка, ну чи то адвокатка Лі Джуйон вирішила відкрити простеньку фірму для звичайних смертних і запросила приєднатися Джихуна, бо той явно не виглядав щасливим. Хлопака все ніяк не міг відпустити історію з батьком, докопатися до правди не виходило, і це потрохи з'їдало його зсередини. А оскільки між ними запалало кохання, кидати на призволяще свою другу половинку Джуйон не збиралася. І ви спитаєте мене, а коли ж там встигло зародитися кохання? Все розповім, і не просто розповім, а дам кілька порад, як закохати у себе неприступного корейця. Ну, на основі дорами, звісно. Тож, перше, купуєте цьому корейцю, як і Джуйон, дешеву кавуньку з автомата. Потім кажете, що він дуже класно усміхається. Далі ставите перед фактом, коли усміхнешся тричі, підеш зі мною на побачення. Потім ви разом п'єте пивко, півкос, потім соджу, далі трохи переслідуєте його під дощем і лягаєте поруч полежати на асфальт. Готово, кореєць ваш. Не дякуйте. Коли Джуйон і Джихун вже майже домовилися працювати разом, майже-майже у них все склалося, і Джихун навіть освідчився їй, сталося страшне і непередбачуване. Юристка випадково зіткнулася з якимось невідомим хлопцем у пафосній юридичній фірмі, з якої вона вже звільнялася. У них попадали документи і все переплуталося. Юристка Джуйон взяла доки невідомого, а він взяв її документи. І, о диво, саме ті документи, які опинилися в руках Джуйон, виявилися секретними. Саме вони могли стати доказом у справі про корупцію і падіння з даху батька Джихуна, яку він розслідував. На цьому історія могла б завершитися, якби Джуйон одразу, наприклад, сфотографувала всі документи і надіслала їх Джихуну, якби вона зателефонувала йому і пояснила чітко і ясно, що в неї в руках, якби вона взяла таксі і швиденько зустрілася з ним. Але це було б надто несподівано і надто радикально. Тому, щоб не шокувати глядачів, автори дорами вирішили, що героїня поїде на метро, нічого не пояснивши Джихуну. І просто таки у метро її знайде невідомий злодюга.
І просто таки там, у вагоні метро, заріже її, бо сценаристи вирішили, що логіка набагато страшніша за ножові поранення. Словом, Джуйон помирає, а у Джихуна трохи їде стріха. Він звільняється з роботи і стає тим самим юристом, яким мріяла стати сама Джуйон, і яким вона ж заохочувала стати його, юристом за тисячу вон. На додачу кардинально він змінює і імідж. Тепер чолов'яга усміхається у всі тридцять два, носить сонцезахисні окуляри, які приховують його біль, звісно ж, і підкручує волосся, що, як на мене, виглядає симпатично, але у дорамі його за це стібуть. Ну, я хизи, пишіть, що думаєте про таку зачіску у коментарях. Та змінюється Джихун не лише зовнішньо, він і комунікує тепер інакше. Замість стриманого поборника закону ми маємо самозакоханого і гострого на язика юриста, який не втрачає ані секунди і завжди когось підколює.
알겠습니다.
Спочатку він підколює переважно свого колегу, бо що ж це за юрист без команди. До хлопаки приєднується Саму Чан, який був його першим клієнтом, а тепер допомагає на знак подяки, дружби і не без тиску дружини, якщо вже бути геть чесними.
이성진은 못 봤어요?
Саму Чан працює у пральні, тож знаннями і навичками поступається Джихуну, але для комічного ефекту, ну, може бути, як то кажуть. І також до команди приєднується Пек Марі. Вона онука голови пафосної фірми, в якій працювала обраниця Джихуна до того, як її посадили на ножа у метро. Дідуня чудово знає, який Джихун профі, а тому відправляє онучку до нього на стажування. Марі від цього не у захваті, пручається, ну але куди діватися. Хочеш отримати класну роботу в дідуновій фірмі, попрацюй спочатку з навіженим з дивною укладкою. До речі, знаєте, як відрізнити комедійну дораму про юриста за тридцять гривень від ромкома про чеболя в тридцять п'ятому поколінні? Тут не ловлять жінку, яка падає. Разом ця трійця допомагає кільком клієнтам виплутатися зі складних ситуацій. Наприклад, юрист за тисячу вон зміг добитися виправдання для чолов'яги, який нібито намагався поцупити гаманець у чоловіка на підпитку. Справа була із зірочкою. Доказів, які б вказали на провину підсудного, крім як слів нібито жертви, немає. Але проти підсудного додатково грає той факт, що він раніше вже чотири рази сідав у в'язницю за крадіжки. Репутація, ну, на трічку, самі розумієте. Наш юрист з укладкою, звісно ж, віртуозно виграє цю справу і доводить, що не варто судити людину лише за її минулим і за соціальним статусом. Словом, тут починається те, що ви могли бачити у дорамі «Надзвичайна юристка У», де класні юристи нетипово розплутують справи. Огляд на цю дораму на моєму каналі вже є, можете подивитися. Але всі ці справи переважно потрібні для того, щоб додатково розкрити персонажів, розтягнути дораму в часі, а також щоб підвести до головного кейсу, з якого сюжет і почався. Докору Корупційної схеми, в якій був замішаний батько дива юриста Джихуна і до загибелі його коханої. В одній з серій Джихун каже, що тепер не полюватиме на злодюг, а зробить так, щоб вони самі до нього прийшли. Власне, одного дня до офісу Джихуна приходить дивний чолов'яга, який пропонує будь-які гроші за те, щоб юристи підчистили за ним, ну так би мовити, сліди. Джихун розуміє, що з цим типом не все окей, дуркує, неймовірно завищуючи ціну за свої послуги, і врешті незнайомець іде геть. Цей незнайомець непростий, ну я думаю, ви вже здогадалися. І приходив він для того, щоб перевірити, чи впізнає його Джихун, що, як на мене, мега тупо, але ну нехай вже як є. Диво юрист його не впізнав, але здогадався, що цей візит непересічний. Тому він вирішує розпитати про незнайомця більше по різних бандитських колах. Так, наша трійця спочатку потрапляє в нелегальне казино, отримує запрошення на захід для віп-персон всякими правдами і неправдами, який організовує величезна корпорація джей к'ю Group, і бачить свою мішень, того самого незнайомця, що приходив в офіс. Виявляється, що він, ну, незнайомець, колись був секретарем голови джей к'ю Group, тобто був на побігеньках і виконував всю брудну роботу, а тепер став гендиректором підставної компанії для відмивання грошей. Але і це не все. Виявляється, що той, хто вже сидить у в'язниці за вбивство коханої диво юриста Джихуна, на ножа її не саджав. Це зробив якраз той самий незнайомець слеш гендиректор підставної компанії. Але і це не все, бо виявляється, що голова джей к'ю Group і є той самий головний злодюга, який був на чолі корупційної схеми, де був замішаний батько Джихуна.
Ух, як закручено.
Знайти докази у корупції допомагають друзі-прокурори і дідуня Бекмарі, керівник пафосної юридичної компанії, клієнтом якої і була і лишається джей к'ю Group. У системі пафосної юридичної компанії і досі зберігаються файли, за які кохану Джихуна, ну, посадили на ножа в метро. Зрозумівши, що справи кепські і його от-от викриють, керівник джей к'ю Group вирішує розібратися з Джихуном силою, але за класикою жанру не може вчасно закрити свого писка. Впиваючись своєю безкарністю і думаючи, що от-от зможе порішити диво юриста, керівник джей к'ю Group зізнається, що саме він наказав посадити кохану Джихуна на ножа. Диво юрист, звісно ж, записує все це на камеру таємно. От, власне, і все. Бандюки сидять по тюрмах, справедливість торжествує, головні герої продовжують працювати юристами за тридцять гривень. І все це було показано весело, чудово і бадьоро, але ж, ну, це я, тому ось мої претензії. Проблема в чому? Я розумію, що це комедія і драма водночас, і в мене немає претензій до того, що ми скачемо з одного настрою на інший. Нехай. Я навіть цілком нормально ставлюся до того, що над цією дорамою працював звукач з ес те бе, жодних питань, правда.
따져. 이상하네.
І що тепер робити?
Але я не розумію, навіщо нам показували деякі сцени і куди вели деякі сюжетні арки. Ну, наприклад, нам довго розганяли історію, ніби до Бек Марії збирається залицятися її друг дитинства, а тепер прокурор і згодом колега у юридичній фірмі дідуся Со Мін Хьок. Це тягнули з перших серій і привели, звісно, так, нікуди не привели. Десь посеред дорами про це просто забули. Наприкінці нібито згадали через кілька фраз Мін Хьока і, і все. Я просто не зрозуміла, навіщо це починали, якщо привели в нікуди і на сюжет це ніяк не впливало. Або ж сцени з донькою подруги Бек Марі і прокурорки На Єджин. Нам показали, що вона заклопотана мама, і показали, що з її донькою нянчився Мінхьок на роботі. І все. Я думала, що сценаристи розвернуть все так, що Мінхьок забуде про Марі, бо очевидно, що їй до нього байдуже, і стане зустрічатися з На Єджин. Але ні, ці сцени показали і кинули, вони ні до чого не привели. Можливо, проблема в тому, що дораму скоротили, причому вже під фінал. Я читала, що мало бути чотирнадцять серій, але випустили лише дванадцять з якихось геть незрозумілих причин. Тому все переписували на колінці, скоріш за все, і поспіхом. Але можна було б, ну, якось в останній серії все це підсумувати, а не кидати на призволяще. Ні, ну, таке. Я вже мовчу про ту дивину, що Джихун ще коли був прокурором, розслідував справу, де фігурує його ж батько. Поправте мене, якщо я помиляюся, але хіба це не вважається конфліктом інтересів? Його ж мали відсторонити. Що ми маємо в підсумку?
변호사 친구랑 글쎄 말이죠.
Загалом мені сподобалося, але те, як все подали у фіналі, ну, засмутило.
돈 둘이 더 붙이면 청혼아? 음.
Тому від мене юрист за тисячу вон отримує сім лідостічок з десяти.
우리가 가장 사랑했던 사람의 마음을 가지기도 합니다.
По-чесному, треба було ставити шість, але атмосферка була те, що треба.
일단 마음.
Та й актори мені сподобалися, тому так.
마음이 중요하지.
Пишіть, що про дораму думаєте ви, не забувайте про вподобайку, коментар, підписку і також дивіться огляд на надзвичайну юристку У.
그래서 난 앞으로 육천 원만 말해줘. 천 원짜리 변호사니까.
Ось він перед вами. Аньон!